То я вам так озвучку сделаю вам таку. <laughs> Перше замовлення відносно недалеко, отак. Перше замовлення відносно недалеко, їдемо, до речі, на е, м- південному мосту. Ось, тому, типу, якось так. Е, якщо я не помиляюся, нам треба якраз їхати вести на Оболоні. Тобто нам потрібно драндулетом завести на Оболонь, тому якось так. Так, отут зараз буде поворотик та. Ох ти, блін, а червоний. Ого, тут штраф даже є, нічого себе, система штрафів. Ого! Нічого себе, понял. Понял. Ну а так уж ви понімали, ні, тут, тут вам нічого собі. Тут на червоне світло вам не вийде проїхати, як gta п'ять, і тут, тут все. Тут якщо що, блін, ляща дадуть. І ще й прав лишать. Подожди. Блін, а яку мені сторону треба заїжджати? Наверное, сюди, правильно? Так.